Що це таке? Це ключі від твого майбутнього будинку, що в тридцяти хвилинах від Києва і на секундочку сто сорок квадратних метрів.
Що це таке?
Це велика тераса твого майбутнього будинку, а також твоя ділянка на вісім соток землі.
Що? Що це таке?
Це твоя велика спальня на дев'ятнадцять квадратних метрів.
Що? Що це таке?
Це твоя велика кімната на...
Ще одна? Ще одна кімната?
Ну так.
Що? А що це таке?
Кухня двадцять чотири квадрати.
Що? Скільки в цьому будинку кімнат?
Ну, три жилі кімнати, кухня і ванна.
Це що? Стоянка на три машини?
Так!
Єй!
Дзвоніть за номером нуль дев'яносто п'ять п'ятсот п'ятнадцять п'ятдесят шість сімдесят, щоб дізнатися деталі, домовитися про візит та інше. На цьому в мене все. Bye-bye!